І відповідь. Тут в мене на дереві дерево життя, поділюсь творчою роботою, яку я сьогодні подарую. Тож, бутилка, з якою пив пан Андрій, і йому вона буде в подарунок Андрій Бренді. Я лишила етикетку, то Дух Святий, коли дізналась про день народження, молилась, і Дух Святий відкликнувся це приклеїти Ісуса. Да? Відповідно, тема «Золота слава», да? Вся слава тобі, Боже, ти номер один. Поклоняться тобі всі народи, але ми не повинні поклонятися зображенням. Да? Це як нагадування про те, що ми повинні молитись. І тут так більш грубо Дух Святий дав мені ідею зробити, бо я так зробила більш ідеально. А він каже, зроби, ніби не був стікає кров, да, що тут поверху. Ось така, як кров. І тут також, і тут є благословіння, що, що Бог благословить і сохранить тебе, да? І Бог Альфа і Омега, початок і кінець. Тож творче натхнення в Едемському саду, дерево життя, то й був Ісус, да? Бо це вічність, це благословіння, це любов, мир. А дерево пізнає добра і зла, то прокляття, на жаль, і все, що погане, да, і війни. Тож давай щодня обираємо. Дивіться, спектакль був вечір, було утро, день шестой. Всередині дуже глибока, о, всередині там такий, скажімо, свиток, да, із декількох текстів Біблії. О, я їх, до речі, записала тут в конверті. Тексти такі, що суд Божий розпочалися, да, що ми всі куплені дорогою ціною, да, кров'ю Ісуса. Можна зробити так ідеально, да, такий ідеальний Ісус, але насправді Він проходив крізь біль, заплатив високу ціну за кожного з нас. То цінуємо цей дар, який нам даний, і не забуваємо, що суди Божі відкриті. Ми просто куплені, щоб мати право на покаяння, на спілкування з Богом напряму, да, через твою кров Ісуса, Єшуа. Дух Святий відкриває кожному, хто дивиться це відео, твій план мудрості, творчого натхнення. Бо в Богові ми всі творчі, не творчі тільки ті, хто вважає себе нетворчими. Тож так, ми всі як сосуди, да, як ця бутилка, да, і яке наповнення всередині, і хто номер один, важливо кожному пам'ятати. Золота слава. Да. Слава дійсно належить не країнам, а Богу єдиному, Творцю, Вседержителю, Творцю неба і землі. І в коментарях порадити, що важливо, мудрості.